Вітаю глядачів мого каналу. Сьогодні у нас 6 вересня, 8:30. Може, дуже темно, бо в мене зночі стояла неярка дорожка. Почнемо, як завжди, з нашого, ну, мого, скажімо так, мого улюбленого розкладу для кожного знаку зодіаку. Будь ласка, карти покажіть на сьогодні, <clears throat> яка буде карта дня для кожного знаку зодіаку. Починаємо зі стихії води, скорпіони. Скорпіони сьогодні будуть такі, знаєте, королеви вреднючки. Королеви такі, знаєте, ну, трошки нервові, трохи психічні, трохи такі вредні, будуть вередувати. Вередувати, ну і портить нерви собі і людям, як кажуть. Зв'язано це іменно з почуттями, іменно не з якоюсь там історією воєнною, да? А іменно з почуттями, з вашими почуттями, відносинами між близькими людьми. Ось так. Ну і може така бути ситуація, що ще і будуть пиячити. Так що так. Може, трошки потягне на рюмочку, як кажуть, да? Чи на бокальчик винця. Ну, таке собі, не дуже. Такі будуть сьогодні скорпіони. Краще з ними сьогодні не зв'язуватись, я вам так скажу. Риби. Риби сьогодні мають проблеми від того, що дуже багато тягнуть. Дуже багато тягнуть, і вже вони, от вже починаються в них сьогодні такі енергетичні проблеми, зв'язані з тим, що ну, от вони вже втомилися, немає бажань, немає, знаєте, такого, щоб от чогось хотілося б. Така вже наступає така апатія. Це апатія, це коли немає енергії, немає бажання щось робити. Оце вогонь, це вже воно йде на мінус. На мінус.
Тому починаються, може, зі здоров'ям проблеми початися. Ну, воно все тягне одне за одним. Ні, тут чуттєва людина, тут чуттєва, благородна людина, але в неї просто вже проблеми почалися. Бачите, який король упав вам цієї ж стихії. Просто багато тягнете і вже починаються у вас проблеми з цим. Ну, ось так. Раки. Раки. Раки, бачите, вся лінія води сьогодні в негативному стані. Раки сьогодні злі, раки сьогодні жорстокі будуть до людей, будуть себе поводити грубо, холодно, будуть, якщо це керівники, якщо це глави сім'ї, тобто, неважно, тут може бути чоловік під цим знаком, але він буде отакий, знаєте, нервовий, злий. Ну, таке буде жахіття, не дай Боже. Ну, от бачите, тут воно таке ще, ну, хоч якось так, а це вже така зла, бо тут розумна людина. Тут розумна людина, тут це на почуттях якось так, на емоціях, а тут іменно воно робиться все з такою жорстокостю, іменно з розумом, знаєте? Але вже тут не той розум, а, знаєте, злий геній такий. Мстительність якась така, ну, не знаю, ви такі сьогодні. Або вам зустрінеться така людина, от ще таке може бути. Тому дивіться там. Але все ж таки це ви, тому притримуйте себе так. Ну, це я так показала, це ж не всіх касається, прям всіх до одної риби. Але може виникнути якась ситуація, де ви себе поведете іменно отак. От якась ситуація в транспорті, в магазині, на роботі, між людей, між близькими, неважно де, але ви можете себе повести іменно отак. Так, вогонь, овни. Овни сьогодні проходитимуть кризис матеріальний і, мабуть, щось треба купляти. І дуже жалко грошей. Ну, от жалко грошей. От боїтеся ви їх вкладати, боїтеся ви їх витрачати, бо боїтеся потім, що будете мати проблеми і останетеся ще і без того, що ви там намітили, і не буде прибилі, і будете жебракувати. Ну, тобто, <clears throat> п'ятірка по землі – це страх вкладати гроші. Отак. Страх потім не отримати ті гроші, не отримати прибутку, втрата грошей. Це страх втрати грошей. От в цьому положенні позитивному. Цього ще не трапилось. Ви цього ще не зробили, але ви думаєте про то. І давайте я вам подивлюся.
П'ятірка мечова. Що так, що так, можу вам сказати точно, що ви не зря боїтеся. Не зря боїтеся, бо п'ятірка мечова, це що так, що так буде програш. Не вкладайтеся сьогодні, не треба. Не треба, от вам відповідь зразу. Так, леви. Леви. Леви сьогодні не мають якогось спокою. Сьогодні в них по почуттям негативна карта. Ну, я так можу сказати, що бачите, будуть якісь справи, де ви можете себе повести як рицарь вогню. Тобто будуть якісь, може, розборки. Ну, рицарь перевернутий, це вогонь, це, знаєте, конфлікти такі ось, ну, воно, але воно вам на мінус піде. На мінус піде. Тому от вам впала ця карта, да, по почуттям немає самодостатності. Тобто буде нервова ситуація якась така по почуттям. З якоїсь причини, у кожного вона своя. То можете себе повести отак, тому і падає отака карта, бо це не ваше состояння. Леви, вони щедрі, вони спокійні, вони довго витримують ту ситуацію, і вони не реагують зразу ось так. Тобто для того треба людину довести. Але бувають, трапляються такі моменти, коли тобі хтось нахамить або ще щось. Ну, тобто тримати треба себе в руках, щоб не получитися отаким рицарем. Бо це в мінус левам. Це леви потім страдають. І їм то в мінус, що вони так себе повели, як, ну, для левів то не характерно. Стрільці. Стрільці. Рицарь. Рицарь чаш. Ви сьогодні бальзам на душу. Бальзам на душу для всіх. І для себе теж. Шикарна карта. Ви будете спілкуватися, ви будете шуткувати. Так що все буде у вас сьогодні деньок. Ви сьогодні, я ж кажу, бальзам на душу. Бальзам на душу всім, кого ви зустрінете, і для себе також. Воздух, Терези. <clears throat> Терези сьогодні мають якусь ситуацію таку серйозну, бо це стихія, це їх стихія воздуху. Вони дуже розумні. Це інтелект, це розум. Будуть якісь вони робити дії. Ну, в принципі, для самих терезів це нормально. То нормально. Рицарь, це вітер вітру, вони будуть сьогодні діяти. Це позитивна карта, якісь будуть дії робити. Нормально для терезів, це ваша карта, це ви і є.
Так, це у нас ідуть водолії. Водолії щось шукають кращого життя, щось вони, чимось вони по почуттям не дуже задоволені. Якось так в них не дуже настрій. Але, будь ласка, будь ласка, туз монет. Все буде добре, все буде гарно у вас. Чому ви уходите? У вас все буде гарно і по здоров'ю, і по грошам, все матеріальне, все в ваших руках. Все у вас є, і все буде. Близнюки. Близнюки сьогодні негативна ситуація, вони не в спокійному. Хоча для близнюків це ж їхня, <laughs> це їхня карта, вони завжди отакі нестабільні, вони завжди кудись біжуть в різні сторони, їх тягне, рве. То, в принципі, і це не дуже то і для них і погано, це їх нормальне життя. Ну, давайте подивимося. Близнюки. Але, бачите, щось ви невдоволені будете після цього. Ну, що можу сказати? Тоді повертайтеся, думайте, це, дивіться, повітря – це розум, це інтелект. І близнюки дуже розумні. Тому хоча б поверніться і проаналізуйте, проконтролюйте ту ситуацію, продумайте, план зробіть. Не біжіть в різні сторони. Оце ваше розхристання, оце воно вам портить все ваше життя. Так що так, збирайтеся докупки і перевертайтеся, бо цей відчай ваш і недовольство всім щось, ну, бачите, сьогодні такий день, щось ви наробите таке, що будете потім страдати. Ви собі зробите погано. То якщо дивляться мене близнюки, то дивіться свою от сьогодні, яка у вас буде по дню якісь ситуації, то ви їх постарайтесь проконтролювати і брати їх під контроль, що ви робите. Не робіть це на емоціях. Але це саме мале, що може бути. Це саме маленький, я вам сказала. А це вже, може, вже така ситуація возникла, і вона вже є. І то ви вже тут нічого не поробите. Це тільки треба пережити. Земля, тільці. Ну, тут все добре. Всі чотири стихії, тільці, вони сьогодні дуже такі зібрані, вони мають розум, вони розуміють, що вони роблять, в них такі життєві фази, що вони розуміють, що вони роблять і що, як їм жити. Бо їхнє оцей життєвий фах, він поповнюється. І вони накопичують оце все. І їх світогляд, він тільки збагачується кожного дня. Тому тільці, ось вони такі. Такі. Вони сьогодні можуть і якусь пораду дати людям хорошу, якщо їх спитають, звісно.
Діви, діви, сьогодні будете працювати. Працювати, причому багато з вас будуть працювати з задоволенням. З задоволенням, бо це принесе вам і прибыль також. Багато дів творчих, які творче працюють, то принесуть задоволення ця робота. Ну, в кого може і рутина, але все ж таки це вісімка, і ви заробляєте гроші. Тобто гроші у вас будуть по-любому. О, пожалуйста, у вас стабільність іде. Так що працюйте, діви. Козероги сьогодні п'ятірочка чаш, але це в позитивному плані ви стоїте. То є ще дві чаші у вас, є на що спертися, то пройдете ви ті емоції, якщо вони возникнуть у вас сьогодні. Це не може касатися прямо всіх-всіх, але в когось це буде. І не зважайте на те, що така ситуація у вас получилася, а зважайте на те, що у вас ще є. Не зважайте на те, що ви втратили, а зверніть увагу на те, з чим ви осталися. Оце головне. З чим ви осталися. І від цього вже будете далі йти. А осталися ви ще з двома чашами, і я думаю, це головні чаші. Це ваші близькі або гарні друзі, тобто, <clears throat> або ваші діти. Тобто вони, бачите, такі стовпи. Ці посередині, а ці іменно такі стовпи. Так що, ось так. Ну, сьогодні, бачите, прийшлось пооткривати, бо багато було таких знаків, де треба було щось якось об'яснити. Все, люди, така була карта дня для кожного знаку зодіаку. Почуємось, па-па.